Завантажили програму, відкриваємо її. Для того, щоб зробити запис, внизу в нас є червона, червона така кнопочка. Натискаємо її. Реклами. Уйдіть. Натискаємо. Та щоб ви були здорові. Зупина... Зупиняю. Що це ще воно таке вилізло? Так, тепер розтягую в ширину до тих пір, поки буде в мене будуть десять мілісекунд різниця. Бачу два тридцять п'ять, два сорок п'ять мілісекунд, це ще багато, ще розсуваю. О, тепер я бачу внизу у мене різниця десять мілісекунд. Виділяю діапазон, можу ще розширити, щоб краще було видно мені. Так, так уже не варто. Ось так. Виставляю мітку два, дві секунди сорок одна сота секунди. Зверху клікнула посередині пальцем, протягла до два і чотири. Це, відповідно, в мене діапазон десять мілісекунд. Дивлюся, скільки коливань. Я дивлюсь по горбах або впадинах. По найвищій. Тобто зараз в мене на екрані я бачу один, два, три, чотири повних коливання на всьому екрані, по найбільших горбах. В проміжку, який я виділила протягом десяти мілісекунд, тут у нас буде одне повне коливання, поверху дивлюся, і десь половинка коливання. По нижньому дивлюся, повне, ну, в принципі, половинка. Тобто півтора, півтори, півтора коливання за десять мілісекунд. Отак і записуєте. Робимо наступний запис, можна прямо внизу також. Як вийшло? Так, оце воно, по-моєму, в мене. Також розширюючи оце воно. Я не пам'ятаю. Хай буде це. Зараз побачимо. Занадто багато звужуємо. О, чудово. Виставляю. Тут я також бачу, що це десять мілісекунд. Виділяю проміжок, можу трошки зменшити, але тоді я не побачу так, як треба. Так, клікну.
За е, смужку цю червону протягла. І тут рахуємо, скільки горбів і скільки впадин. Я буду рахувати по нижніх. один, два. Так, назад. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто тут у мене одинадцять коливань за десять мілісекунд. Також заношу в таблицю. Або просто як задача. І е, третій запис робите для себе. Тут уже, щоб було трошки понижчий у вас звук. Так, де він у мене? Оце, мабуть. Або оце, оце він, мабуть, швидше. Ні, такого ще не було. Оце точно він. Так. Дивимося, виділяємо десять мілісекунд. І тут я бачу, що в мене, ну, десь також півтора коливання. Півтора коливання за секунду. За десять мілісекунд, вибачте, за десять мілісекунд. Записуєте і обраховуєте.